Доброго раночку, мої любі малята, а також шановні наші батьки. Дозвольте мені вас привітати із Водохреще. Це теж дуже-дуже велике свято, яке відбувається в одне і те саме число, в один і той же ж самий місяць, в одну й ту ж пору року, взимку. Так, це дуже-дуже цілюща водичка, в яку занурюються люди, так, і що? Загартовують своє тіло, своє здоров'я. Так, навіть я знаю, що є і малюки загартовують батьки своїх діток. Так, ну це дуже-дуже треба, порадитися з лікарями, чи можна це комусь робити. Так, а зараз послухайте такого віршика. Гомоніла річечка з бережком, скоро прийде зимонька зі сніжком, у кожусі й валянцях навпростець, з півночі примчить сюди тріскунець, на святе водохреща із небес. Тут Господь святитиме мир увесь. Так, а ви, дітки, будь ласка, мені пришліть свого віршика, який ви зможете вивчити із своїми батьками. Так, буду ждати на зворотній зв'язок. Тож не забувайте, у вайбері, будь ласка, зустрінемося з вашими віршиками. А поки що на все добре, бувайте, бувайте! До нових зустрічей!